З початку повномасштабного вторгнення зв'язок дуже змінився. Ми починали з радіостанцій і е, систем супутникового зв'язку, які були тяжкі в налаштуванні, забезпечували низькошвидкісні з'єднання і перейшли зараз до старлінгів, які забезпечують високошвидкісні з'єднання. Це трансляції з коптерів Б П Л А різних типів е, для командних пунктів, щоб вони зразу приймали е, рішення. Так само розвинулися системи е, радіоелектронної боротьби. Вони також на початку війни були взагалі майже відсутні. Е, На даний момент вони е, дуже дієві. І використання е, оптоволоконних ліній е, для передачі високошвидкісної, е, які забезпечують з'єднання зараз на командних пунктах наших. Технології з кожним днем йдуть вперед і вперед, але ми стараємося, вчимося кожного дня і також йдемо в ногу з цими новинками. Наша робота є дуже важливою, е, від неї також залежить наша перемога.